Грей не захотів їсти в вольєрі, ходить з куском вареної курки, не знає, куди б її примостити. Що ти, не голодний? Десь покушай, на травку десь піди. Чи куди ти його несеш? Драконить інших? Ну, куди ти підеш? В пилюку, звісно, да? Давай тобі тарілочку принесу. Давай. Чи ти не хочеш кушать, може? Ти хочеш десь його заховати? Рейка. Ну, там воно є. О, началося. Ні, з м'ясом лучше подальше, да? Що ж ти рішиш з тим м'ясом? Грей. Треба тобі допомагати в вирішенні цього питання. Куди ти його несеш? Грейка. Ну, скушай його вже десь. Всі собачки нервуються. Я ж думала, ти з'їв і випустила тебе, щоб ти вже гуляв. А ти м'ясо носиш. Щас воно сніжинка в тебе забере і все. Да? Така дама теж. Все, давай їж. Все поклав. Не хочеш? Ну, в общем, непонятно, що він хоче з ним робити. Зараз будемо розбиратися.